Три бажання. Українська народна казка. Були собі дід та баба і дуже бідно жили. Ні з'їсти, ні пити, як люди завжди голодні й холодні, а до праці сили не мали. Сиділи та сумували, та в віконце позирали, що їм принесе людська ласка. От прийшла до них раз хитрюща баба, а то була чарівниця. Вони чим мали поділилися з нею, та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали. За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати й останнім куском хліба поділилися, я вам хочу віддячити, сказала вона на прощання. Коли я піду, загадайте собі три рази те, чого ви найбільше бажаєте, і кожне ваше бажання зараз і збудеться. Будете ж ви мене до кінця свого життя згадувати. Та й пішла. Старі сіли за столом та й почали думати, що б їм таке загадати, аби їхнє життя таке бідне та убоге зробилося враз, сите й гарне. Поки баба сиділа та міркувала, дід, дуже голодний, сказав: «Найперше хочу печеної ковбаси, величезний шматок». Аж ось, дивиться дід, а з комина спускається кільце ковбаси, завбільшки з десять ліктів, та такої рум'яної, аж дух від неї пішов по хаті. Баба глянула і позеленіла від злості на таке нікчемне дідове бажання. У неї бо в голові вже склалося інше, щоб повернути собі молодість, здобути багатства, великі скарби. А тут дід вихопився зі своєю ковбасою, як дурень зі ступою, і звів на нівець одне бажання. Не могла бабина душа цього стерпіти. «А бодай же тобі, йолопе, тая ковбаса та до носа приросте!» – вигукнула розгнівана баба. І що ж? В ту мить та ковбаса з комина та до дідового носа цоп і приросла, мов би там і вікувала. Дивляться тоді вони одне на одного. Що за оказія? Що сталося? Дід такий завжди гарний, здавався бабі, тепер з ковбасою біля носа. Це ж чиста мавпа, проява, страхопуд якийсь, що й дивитися гидко на те. Сидять обоє та й плачуть, що їм тепер робити? Ще тільки одне бажання маємо, каже дід крізь сльози. Тільки одне, каже плачучи баба. Будемо вже тепер загадувати обоє разом. А будемо, каже дід.
То щоб же тая ковбаса та від дідового носа відпала. Сказали, а та ковбаса хто знає, де й ділася, неначе її язиком злизало. Оттоді вони з тієї досади почали сваритися та докоряти одне одному, чого раніш між ними ніколи не траплялося. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.